Заходьте, вітаю вас, Інночка. <laughs> Добре, якщо буде Анна, як буду вільна, то зайду, звісно. От. Так, розпускаємо. Розпускаємо аж до ось цього, до цієї плутанини. Так. І ще трошки нижче. Побачили, це петля ось сюди за край. І трошки нижче. Підхоплюємо петлю і пров'язуємо усе так само. Там двічі, та. І якщо всередині нам ще якось видно, деякі петлі йдуть, який ряд, то крайова буде зараз нам плутати всі карти, остання крайня. Зараз самі побачите. Це неподобство. Так, і тепер розпускаємо крайню. Так, тут же всі ниточки, так, всі. І тепер крайню аж до цього місця, а може трошки далі. Отже, в чому секрет крайньої? В тому, що тут повертає ниточка, тобто ми за нижню і за верхню частину маємо пров'язати то все. А поки дуже лагідно розпускаємо, щоб не перекрутилися, не перетягнулися інші ряди. А, як я це відкладала, я кілька днів це відкладала, я так не хотіла це робити, що відкладала якнайдалі.
Так, тепер ось наша крайня петля. Пров'язуємо раз і пров'язуємо два. Пров'язали. Далі розкриваємо гарну петлю. Бачите, тут ниточки всі різної довжини, бо різне було напруження, коли перемотували, вочевидь. Пров'язуємо раз, пров'язуємо два. Наступно. Головне не поспішати, тож і не припустимося помилок. Так? В кожну таку петлю пров'язуємо два рази, дві петлі. Ніби повітряні петлі пров'язуємо. Спочатку просто пров'язуємо, потім будемо розтягувати полотно в різні боки для того, щоб воно зайняло свою форму якнайприродніше, щоб всі ниточки розтяглися в потрібному напрямку і все таке інше. Зараз це